Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».
Людина, котра знаходиться в кризовому стані, досить часто не бачить виходу з проблемної ситуації. Водночас, переживання кризи – це не лише почуття безвиході, що спричиняє за собою важкі переживання. З іншого боку, в цей момент людина максимально відкрита новому досвіду. Сьогодні ми будемо говорити про психосоціальну підтримку населення області. Гостями нашої програми є регіональний координатор програми психосоціальної підтримки вразливих верств населення в Україні обласної організації Товариства Червоного Хреста України Інна Городня, а також директор благодійного фонду «Нехай твоє серце б'ється» Наталія Нагорна та представник цього ж фонду Катерина Басовець-Гладунова. Що ж таке взагалі психосоціальна підтримка?
Це підтримка як на психологічному рівні, це стабільність емоційного стану, ну і також супровід цільових категорій, де є якісь проблеми соціального характеру. Тобто психосоціальна підтримка надається не тільки психологами або певними фахівцями з певної галузі. Червоний Хрест навчив волонтерів, і у нас є вісімнадцять волонтерів, які безпосередньо надають кожного дня певним цільовим категоріям цю психосоціальну підтримку.
Ці цільові категорії, хто це?
До цільових категорій психосоціальної підтримки відносяться внутрішньо переміщені особи, які проживають на теренах Житомирської області. Звичайно, це і поранені у військовому шпиталі, і члени родин військовослужбовців. Сюди входять і самі військовослужбовці, і діти, а також жінки. Звичайно, що ми працюємо ще в рамках програми «Психосоціальна підтримка» і в місті Коростені, в хоспісі з пацієнтами та з близькими родичами пацієнтів.
Хочу почати наступне запитання з такої невеличкої розповіді. Уявіть, що ви обома руками тримаєте в долонях горнятко з окропом. Долоні опікає різкий біль, і вам відразу ж хочеться або якнайшвидше поставити чашку на стіл, або просто випустити її з рук, щоб біль припинився. А тепер уявіть, що у вас немає такої можливості, бо хтось сильно притискає ваші долоні до чашки, а потім ще й підливає в неї свіжого окропу. І так щораз. Приблизно такими словами киянка і лікар за освітою Вікторія Тимошевська, мама якої в дві тисячі одинадцятому році померла від раку, намагалася передати страждання, що його переживають багато хворих на останніх стадіях раку і яке сухою мовою симптомів називається нестерпний біль. Багато лікарів навіть не пробують описати ті страждання, які відчувають люди. Хороша новина в тому, що сучасна медицина має перевірені шляхи, як уникнути таких страждань. Погано в тому, що в Україні лише починає розвиватися система паліативної допомоги, і в державі навіть немає статистики про те, скільки людей отримують її бодай у якомусь вигляді. Тоді як щороку знеболення і Особливо піклування потребують від чотирьохсот тридцяти до п'ятисот тисяч українців. Якщо взяти ось так в масштабі, то це приблизно невелике середнє місто, приблизно як Маріуполь чи Миколаїв. Це місто навіть більше, ніж наш Житомир. Чому так повільно розвивається паліативний рух у нас в Україні?
Паліативний рух в Україні розвивається так не зовсім швидко, не через відсутність законодавства чи якихось особливих форм державної підтримки. Причина в тому, що новий підхід до смертельно хворих потребує людянішої філософії лікування, в центрі якої не хвороба, а людина. А шлях до такого підходу пролягає через два потужних культурних і соціальних табу, пов'язаних з темою смерті і наркотиків.
Взагалі, багато людей, які потребують такої допомоги, це люди, які страждають і помирають від раку, це невиліковні хворі, це люди, які страждають серцево-судинними недугами, хворіють на СНІД, туберкульоз. Які ще хвороби призводять до такого стану, що людина потребує паліативної допомоги?
Ну, как раз в основном вы перечислили все такие болезни, которые приводят к паллиатическому состоянию человека. И именно люди с этими болезнями впоследствии будут нуждаться в паллиативном уходе. Если говорить о том, почему, вернемся к предыдущему вопросу, да, паллиативная помощь развивается у нас очень медленными темпами, начнем с того, все равно есть несовершенство в нашей законодательной базе. В дві тисячі восьмому году розроблено положення про хоспісну та паліативну допомогу. Но, на жаль, воно так і не затверджено, і дана програма не профінансована. Здебільшого допомогою паліативно хворим людям займаються громадські організації, волонтери, і на своєму рівні вони роблять все можливе для того, щоб підтримати людей, які через хворобу опинилися у важкому стані. Але громадська активність, волонтерство без допомоги влади, місцевої, держави не зможе забезпечити усі ті потреби, які є на сьогодні у людей, які хворі. Тому потрібно об'єднувати зусилля і разом досягати результатів щодо впровадження діяльності з паліативної допомоги та підтримки хворих людей та дітей, тому що наше суспільство дуже це потребує.
Червоний Хрест, якими хворими ви опікуєтеся?
Якщо говорити про хоспіс міста Коростень Святої Єлени, то там різноманітні люди з важкими хворобами. Це є і рак, і інсульти є, і дуже багато хвороб, які змушують знаходитись людей саме в такому закладі.
Це здебільшого дорослі люди, чи ви берете під свою опіку і дітей?
Це дорослі люди, в хоспісі тільки дорослі люди.
Україна належить до групи країн з несистемним забезпеченням паліативної допомоги. Такий статус мають країни, такі як Вірменія, Куба, Єгипет і ще декілька десятків країн. В ООС кажуть, що ці держави об'єднує брак підтримки паліативного руху, недостатність морфінів для пацієнтів і низька кількість хоспісів і паліативних центрів. Чи справді це так?
Так, на жаль, але це правда. Зараз в Україні діє тільки сім хоспісів, два центри і десь приблизно шістдесят відділень при лікарнях. Це, звичайно, не покриває потреби важкохворих людей. Наскільки мені відомо, потреби паліативних хворих на даний момент на п'ятнадцять відсотків тільки покриті. Тобто це свідчить про те, що треба дуже швидкими темпами запроваджувати цю систему, відкривати в кожній області паліативні відділення або запроваджувати служби паліативні, які б приїжджали додому, безперешкодно могли б використовувати знеболювальне і надавати допомогу людям.
В минулому році був прийнятий закон, що трошечки послаблює призначення цих препаратів, і вже навіть сімейні лікарі можуть їх призначати для хворих, але лікарі якось обережно ставляться до цього і фактично на останніх стадіях, коли вже просто нестерпний біль, його призначають. І не завжди ця людина може отримати цю допомогу, якщо вона знаходиться десь в селі. Як тут організовувати цю допомогу?
Ну, розвиток паліативної допомоги насамперед ще й передбачає навчання для лікарів. І якщо проводити відповідне навчання для лікарів первинної ланки і доносити до них правдиву достовірну інформацію щодо знеболень для паліативно хворих, то я думаю, вони будуть дивитися зовсім по-іншому на дану ситуацію і будуть вчасно призначати людям необхідне знеболююче, бо це дійсно проблема, і люди лишаються без знеболювання через те, що лікарі бояться його призначати.
Той хоспіс, який знаходиться в Коростені, скільки там пацієнтів?
За нашими даними, да, там всього лиш двадцять ліжок.
Там двадцять п'ять.
Вони не з двадцять п'ять вже на п'ять зросло, ситуація змінилася, але це недостатньо для цілої області.
Угу.
І є потреба розвивати цей рух на обласному рівні, саме в місті Житомирі. Ми будемо намагатися створювати медичний центр, який буде називатися сто відсотків життя за підтримки Всеукраїнської благодійної організації мережа ел же ве.
І, сподіваюся, за підтримки міської ради. Бо на сьогодні, щоб надати допомогу людині, яка її потребує, не потрібно будувати великих приміщень. На сьогодні достатньо організувати виїзні мобільні бригади, які за потребою будуть виїжджати до пацієнта, який потребує даної допомоги. І ми повинні розуміти, що людина з обмеженим терміном життя не повинна страждати мало того, що від фізичного болю, але й від психологічного, від сприйняття себе вже не на цьому світі. Нам потрібно максимально всебічно допомогти людині прожити той час, який їй залишилося, в гармонії з собою, з життям, з природою. Ну, тобто, щоб ці останні моменти життя не були болючими для неї. Для цього також треба проводити роботу із близьким оточенням, яке насамперед перебуває близько до даної людини, і тільки воно може допомогти підтримати це. Потрібно проводити заходи, навчати близьке оточення роботі і спілкуванню зі своїми родичами, які в такому стані, надавати психологічну підтримку насамперед і близькому оточенню також, бо вони ще більше, можливо, переживають і страждають від того, що їхня близька людина перебуває в такому стані і розуміє, що її скоро не буде. І знаєте, у нас була клієнтка наша, в неї дитина помирала від раку, і вона каже, що якби я тоді знала, ну, що можна не тримати дитину в реанімаційному відділенні, а забезпечити її всім необхідним вдома, да, оці останні терміни життя, які, які вона жила, вона б це зробила. Але на той час не було в неї ні підтримки волонтерів, не було підтримки психолога. На жаль, медичні працівники не могли надати всю ту необхідну підтримку, яку вона потребувала. Тому я думаю, що треба створювати комплексні служби по допомозі даним хворим і їх близькому оточенню насамперед. Бо забезпечити необхідно не тільки знеболення, але й загальний психоемоційний стан.
От я думаю, що в першу чергу треба вчити близьких, як поводитися з цією людиною. І ось такі тренінги, мабуть, скоріше це до Червоного Хреста. Чи вчите ви близьких, рідних людей, як поводитися з людьми, які потребують такої хоспісної допомоги, а хоспісів у нас мало, тому вони перебувають вдома. Як з ними себе поводити?
В хоспісі ми проводимо тренінги, бесіди, курс лекційних інформаційних матеріалів для того, щоб зрозуміти близьким родичам, що пацієнти, які знаходяться в хоспісі, їхнє життя продовжується, і потрібно правильно реагувати на всі реакції пацієнтів і реакції близьких. Тобто у нас волонтери працюють і психологи, і педагоги, повара, бухгалтера і так далі. Вони самі навчені, і, значить, кожен тренінг несе в собі інформацію. Такі тренінги, вони дають можливість правильного поводження з пацієнтами і для того, щоб зберегти свій емоційний стан.
Хочу доповнити, таким навчанням ми також займаємося, і благодійний фонд «Нехай твоє серце б'ється» впроваджує дану діяльність з родичами ВІЛ-інфікованих пацієнтів, які є клієнтами нашої організації. Дана діяльність впроваджується саме в місті Житомирі, і всі родичі осіб з обмеженим статусом можуть звернутися до нас і отримати допомогу щодо своєї поведінки і розвитку навичок по допомозі родичу, який є ВІЛ-інфікований і який потребує догляду на дому. Тому, користуючись нагодою, запрошую звертатися до нашого благодійного фонду всіх родичів, близьких ВІЛ-позитивних пацієнтів, які перебувають в обмеженому статусі фізичному і потребують допомоги.
Давайте ще поговоримо про дітей. Дітей, що мають хвороби несумісні з життям.
Угу.
Декілька років тому, за статистикою, їх було близько вісімнадцяти тисяч. Це різні хвороби, і СНІД, і онкозахворювання. Якою ви взагалі бачите паліативну допомогу дітям? Якою вона має бути, де і як вона повинна надаватися?
Паліативна допомога дітям – це вже зовсім інше навіть поняття від загальної паліативної допомоги, бо ми говоримо про дитину, і наша ціль і мета в першу чергу допомогти і дитині, і знов же її близькому оточенню прожити життя гармонійно, повноцінно, не відчувати себе іншою, не відчувати себе проблемною. Це наша задача створити для дитини усі умови для повноцінного життя того терміну, який у неї є. Тому я вважаю, що саме для дітей потрібна ну, не тільки паліативна допомога, яка заключається в знеболенні, да, це потрібна психологічна підтримка, це потрібні місця, центри, де діти зі своїм близьким оточенням можуть перебувати, навчатися, спілкуватися один з одному. І е, потрібно саме в такому ракурсі розвивати паліативну допомогу саме дітям.
В Україні, коли дитині ставлять смертельний діагноз, іноді, коли лікарі бачать, що вже нічим не можуть допомогти, її або закривають в реанімації, або відправляють додому. На вашу думку, як правильно перебування цієї дитини в медичному закладі чи все ж таки в домашніх умовах?
Ви знаєте, знов таки повернуся до нашої клієнтки, яка пережила дуже велику трагедію в житті. В неї померла дитина через хворобу, я вже про неї почала розказувати. На її думку, да, як матері дитини, яка на той час була дуже в складному стані, вона розуміє, що краще все ж таки дома, в рідних стінах, але є проблема з тим, що дома не можна надавати необхідного знеболення. Знову ж, на сьогодні у нас відсутня психосоціальна підтримка для дітей, вже не кажу на дому, навіть елементарна при лікарнях. І, звичайно, треба все ж таки розвивати напрямок допомоги дітям на дому і підтримувати цих родичів і близьких пережити цей страшний період їхнього життя.
Чому принцип супроводу вважається основою психосоціальної допомоги? І чи сьогодні розвивається ця патронажна служба, як вона працює?
Якщо говорити про патронажну службу, яка працює в місті Житомирі, то в нас є відповідно медичні патронажні сестри, які опікуються своїми підопічними на дому. В кожної медсестри приблизно по сто двадцять підопічних. Тобто це люди, які незахищені верстви населення, це люди вважаються похилого віку, малорухомі, лежачі і так далі. Тобто кожного дня за призначенням лікаря такі медичні сестри ходять і провідують людей літнього віку і роблять медичні призначення. Ну і, звичайно, аптека, субсидії і так далі. Ну, це теж має певне місце вирішення таких питань.
сто двадцять пацієнтів – це не забагато для однієї медсестри?
Ну, це забагато, але це не вважається, що кожного дня є назначення лікаря. Тобто в неї є активні відвідування плюс призначення лікаря. За день можна обійти від десяти до двадцяти людей. Вважаю, що якщо вісім призначень, то плюс ще декілька людей можна для активного відвідування, для того, щоб з'ясувати, який стан, можливо, просто виміряти артеріальний тиск, можливо, просто поспілкуватися, запитати, як справи, підтримати у важку хвилину.
Зараз паліативна медицина – це галузь, яка дуже швидко розвивається в розвинених країнах. Сьогодні у нас в Україні скільки коштів на це виділяється і чи взагалі виділяються, і скільки їх потрібно для того, щоб охопити всіх клієнтів?
Коштів не виділяється, а потрібно, звісно, багато коштів. Для того, щоб казати про конкретні суми, це треба конкретно прораховувати чітко. Але для того, щоб розпочати, то можна об'єднувати зусилля громадським організаціям, місцевій владі і вже починати рухатися до того, щоб хоча б зрушити це питання з місця, да, щодо відсутності паліативної допомоги в достатній мірі на території нашої області.
Згідно з сучасними уявленнями та практикою застосування, паліативна та хоспісна допомога населенню має наступні функціональні та організаційні компоненти: професійну медичну складову, про неї ми вже трошки поговорили, так? Соціальну складову, яка реалізується соціальними працівниками, теж дещо сказали, так? Професійну психологічну допомогу, зрозуміло, що також ми сказали, що людям потрібна і тим, хто доглядає за хворими, і тим, хто хворіє, психологічна підтримка, і духовну складову. Чи співпрацюєте ви з якимись духовними організаціями, які допомагають в вирішенні цього питання?
Ну, я знаю, що хоспіс в місті Коростені підтримує Православна церква. Саме ми, благодійний фонд «Нехай твоє серце б'ється», завжди раді співпраці і з релігійними організаціями, які надають допомогу, і з усіма тими, хто переймається даною проблемою. Але внутрі своєї організації ми використовуємо власний ресурс, це соціальні працівники, психологи.
Якщо говорити про доросле населення, то для таких людей важко знайти спонсорів, меценатів. Як ви знаходите тих людей, які б допомагали вам у вашій роботі?
Волонтери у нас є, але бажаючих допомогти, на жаль, дуже мало. Єдина допомога для діточок Житомирської області, ось ми щорічно кожній ВІЛ-позитивній дитині допомагаємо завдяки фонду «Антисні», тому що впроваджуємо спільну діяльність з реалізації такої ініціативи, як «Здійсни дитячу мрію». Всі діточки подають нам мрії про те, що вони мріють, і це публікується, і з усієї України просто люди відправляють цим діточкам подарунки. І, ви знаєте, це саме для дітей, для їх батьків дуже якась значима подія, бо через те, що вони змушені постійно купувати пігулки, витрачати більше коштів саме на лікування дитини, вони не можуть дозволити собі купити щось ще цій дитинці. І коли ми виконуємо елементарну якусь потребу або мрію даної дитини, ці дітки дуже щасливі і їхні очки сяють. І осознаючи те, що це діти з обмеженим терміном життя, це просто переповнює такими емоціями, коли ми робимо дану добру справу хоча б в маленькому, хоча б в забезпеченні якихось маленьких потреб і мрій даних дітей.
Які найбільш такі незвичні мрії вам доводилося виконувати?
Всі мріють про якісь іграшки, про якусь ту річ, яку вони дуже хочуть, але батьки або опікуни не можуть їм дозволити. Якщо ця дитинка перебуває в дитячому будинку, то, звичайно, всі вони мріють про сім'ю, про маму, про тата. Цю мрію ми, звісно, не можемо здійснити, але посприяти цьому можемо, і тому ми завжди до цих мрій даних дітей додаємо, що вони ще мріють і про маму, і тата, якщо хтось виявить бажання і сили в собі, то щоб також здійснили дані мрії. Деякі діти мріють, можливо, про якийсь одяг або солодощі, то розумієш, що є сім'ї, які не можуть собі навіть дозволити цього елементарного. А коли це ще сім'ї, де дійсно дитинка хвора і не можуть дозволити собі елементарних речей, там купити там теж взуття, там якусь кофтиночку, якусь ту солодощ, то це дуже сумно.
А я розповім про аспект психосоціальної підтримки. Другий рік поспіль за рахунок Датського Червоного Хреста у нас реалізовується програма «Психосоціальна підтримка вразливих верств населення в Україні». І за рахунок Червоного Хреста Данії ми можемо реалізовувати цю програму. За два роки ми вже встигли і оздоровити дітей, військовослужбовців, і внутрішньопереміщених діток. Ми встигли зводити діток і в цирк, і звозити в Київ на різні розважальні програми. Ми можемо навіть собі дозволити закупити якісь матеріали для майстер-класів або якихось інших творчих занять, які стабілізують емоційний стан саме наших цільових категорій. Цього року ми оздоровили п'ятнадцять діток військовослужбовців в Переяслав-Хмельницькому районі. Санаторій Славутич – це дуже прекрасний санаторій, який подарував дітям емоційний стан, підвищився у діток. Ну і, звичайно, діти змогли оздоровитися. П'ятиразове харчування плюс медичні процедури. За відгуками батьків, вони ніколи не змогли би собі дозволити, ну, особливо на даний момент, такий відпочинок для своїх дітей. Це була лише мрія для їх. І Червоний Хрест здійснив її.
Скажіть, будь ласка, на законодавчому рівні відбулися якісь зрушення в паліативній допомозі, чи нічого такого не відбулося за останні роки?
За моєю інформацією, якою я володію на сьогодні, все на тому ж місці. Звичайно, десь вже якісь області починають робити кроки для покращення даної ситуації, але поки що на національному рівні все на тому ж місці.
Ну, постанова е, МОЗ е, говорить про те, що саме доступ до знеболення трошки
Покращив.
Ну, це покращився, да, це єдине.
спростився, але це єдина постанова, яка трошки спрощує систему, хоча насправді багато лікарів все ж таки досі бояться наркотичних засобів, На законодавчому рівні це є, а по факту цього, можливо, і немає, так як потрібно, щоб було.
Хочу нагадати, що про психосоціальну підтримку населення області ми сьогодні говорили з регіональним координатором програми «Психосоціальна підтримка вразливих верств населення в Україні» обласної організації Товариства Червоного Хреста України Інною Городньою, директором благодійного фонду «Нехай твоє серце б'ється» Наталією Нагорною та представником цього ж фонду Катериною Басовець-Гладуновою. І хочу сказати, що паліативна допомога і взагалі допомога вразливим верствам населення, вона існує завдяки активним людям. Не забувайте про те, що навколо вас живуть люди, які потребують вашої, можливо, не допомоги, а хоча б уваги. Якщо ви сьогодні їм посміхнетеся, протягнете руку допомоги, я думаю, що і ваш світ стане кращим від цього, і кращим стане взагалі життя на нашій планеті. На цьому програму завершено. Бувайте здорові, до зустрічі наступного тижня.
Здоровий спосіб життя, поради лікарів, профілактика та діагностика у програмі Ірини Самарцевої «Життя без хвороб».